Герой Іван Горват зі зброєю в руках обороняв Україну від ворога з 26 лютого 2022 року. Цьогоріч, 5 травня, загинув від атаки дронами на Донеччині. Івану Горвату навіки 28. Сьогодні, у День Героїв, до його могили прийшли найрідніші.
Він був найкращим братиком, найкращим сином. Також був найкращим батьком для свого сина Данилка. Його побратими завжди казали, що він братик, і до цього часу кажуть, що він брат. Він казав завжди, що я фартовий, все буде добре, сестричко, я повернусь, все буде добре, але, на жаль, він завжди в нашій пам'яті.
Віктор Ященко ніс військову службу з 2014 року. Згодом демобілізувався, але у 2022-му повернувся до війська. Життя героя обірвалось на Луганщині у жовтні 2024 року.
Він завжди стояв на тому, що країна повинна бути вільна. В нього є донечка, яка має жити в вільній країні. Казав, а хто має йти? Там мої хлопці. На жаль, мій чоловік вже між рядами цих героїв.
Сьогодні, у День Героїв, рідні полеглих захисників у молитві віддали шану тим, хто навіки у небесному строю. Панахида відбулась на Алеї Слави.
Ой, Господи, душі спочилих рабів Твоїх.
Ми зараз є тут, щоб засвідчити свою невпинну любов до них, яка крізь біль, крізь сльози, крізь сум, смуток, але жива і сильна в наших серцях, в наших діях. Найгіршим гріхом для нас буде те, якщо ми змарнуємо їхнє життя, яке вони віддали нам, якщо ми змарнуємо їхню честь. Я переконаний, що вони споглядають на нас з небес, тому що пекло вони пізнали тут, на цій землі.
З 2014 року майже 700 жителів Хмельницької громади віддали у боротьбі свої життя.
Це дуже страшна цифра. Тут спочивають наша гордість, спочивають справжні українці, найкращі українці, які віддали своє життя за Україну, за кожного з нас. Це величезна, величезна ціна. Ми тут правимо молитву з жовто-блакитним прапором на українській мові. І я впевнений, що так і буде, тому що вони заклали величезний, найміцніший фундамент того, що Україна точно буде.
Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.